Всім привіт! На швидку забіжала в Аврору для того, щоб купити декілька необхідних мені речей. Але так вийшло, що знову ж таки купила не дві, а більше. Придбала Євгенії ось такі гарні носочки блакитним кольором, котика такого. І ось такі ще синенькі. Здається, що це хлопчачі, але вдома ходити нічого страшного. Хай будуть синенькі. Потрібен був лавровий лист, ось я саме за ним і заходила. Не перший раз уже купую від фірми Море спецій п'ятдесят грам. Непоганий лавровий лист. Ну, Євгенія попросила купити їй фарби. Ось дванадцять кольорів, акварель. Коли були по знижці, вона чомусь не хотіла, щоб їх потрібно було купити, чи забувала, не знаю. Ну, а зараз їй знадобились. Потім вона захотіла ось такий набір для плетіння браслетиків. Всі такі гарні яскраві кольори. Я кажу, хочеш, ну вже ладно, бери. Ось такий набір. А мені потрібен був невеличкий контейнер для спецій. Саме ось купила такий боксик маленький, скільки тут тридцять мілілітрів, триста мілілітрів. І потрібна була ось дошка. Саме за лавровим листом і кухонною дошкою я заходила. Є й дорожчі дошки із пластику також, але я вибрала фіолетовим кольором, дешевшу, нічого страшного, мені не принципово. Потім була в А Т Б, де для бусинки купила ось такі поглинаючі пелюшки. Це наша така постійна покупочка. Хто дивиться мої відео, знаєте, що я їх часто беру. Це для нашої бусинки. десять штучок. Погано, що було не по знижці, але ж потрібно було їх придбати. Давно не купувала спагетті. Ось вирішила придбати декілька пачечок від фірми Тая. чотириста п'ятдесят грамів у кожній. Непогані, я пам'ятаю, колись купувала непогані спагетті. Потім макарони ріжки один кілограм від Розумний вибір. Гречка один кілограм, також від Розумний вибір. І рис круглий один кілограм. Написано, що перший гатунок. І також купила декілька пачечок ось цих міні-вафельок. Це Артек, смачні, нам сподобались, не перший раз уже купую, тому подобається, вирішила придбати ще. І ось купувала ще такий соус, кетчі називається, чотириста вісімдесят п'ять грамів від фірми Рута. Дуже сподобався, кожен по ложці спробував і вже півбанки нема. А, дороговато, але непоганий смак. І, мабуть, буду ще купувати ще. Бачите, півбаночки.
І також була в магазині «Наша ряба», де скупилась на триста сорок шість гривень. Купила ось такий фарш, я його відразу вже кинула в морозилку, щоб він у мене замерз. А, так його розпластала на декілька, так потім переділю і буде по пів кіла. Він називається асорті. Непоганий фарш для котлеток, голубці чи фарширувати щось із ним. Непогано виходить. І по акції були крила. Якщо купуєш більше двох кілограмів, то ціна зменшена. Хотіла купити більше, але вже те, що залишилось, то і купила. Ну, ось на цьому все. Таки був у мене невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!